А це вулиця Мазепи. Далі видно праворуч гори, якщо придивитися. А ми йдемо далі. Як думаєте, на що ми сьогодні будемо дивитися? Я думаю, всі вже здогадалися. Так, це новий торговий центр «Вектор», який от-от відкриється. Вже є реклама його. Поки ми до нього не дійшли, можемо подивитися на нові автобуси, які їдуть з Трускавця в Дрогобич. А тепер такі новенькі, біленькі, замість тих стареньких, жовтеньких. Що в Векторі буде? В Векторі буде Сільпо, в Векторі буде Rozetka, Алло, а ще одна компанія, MOYO, здається, яка буде продавати так само техніку та електроніку. Наверх пішла вулиця Стуса від Стебницького кільця. З цієї вулиці у нас теж купа-купа відео є. Кому цікаво, можемо показати. А і справа останні приготування вже перед відкриттям. Бачу, вже навіть назву причепили. Ліворуч будівельний супермаркет. Ну і Вектор.
Видно будинки позаду на вулиці Стебницькій. Хто не знає, отут саме тут ліворуч зупинка кінцева маршрутки Дрогобич-Трускавець. Я думаю, цього не знати неможливо. А там ліворуч зупиночка. Завжди мені на цій вивісці цікаво читати санаторій Трусковець. Чому він Трусковець? Можливо, і місто правильно називати Трусковець. Та і от бачите, Вектор, все готово до відкриття. Що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо не тільки вікна не помиті, магазини ще порожні. Ну, можливо, цей магазин планує відкритися трошки пізніше, а не от-от, власне. На даху відпочивають працівники. Там, до речі, зручно, гарно видно, сонечко світить, засмагати можна. Сьогодні тепло. Теж, якщо продивитися всередині, товарів ще ніде нема. Ну, принаймні в цьому магазині. Тут що, кофілаб буде? І от вже з'явилася назва Вектор.
Ну, він натурі бачить. Ні, ну не так треба Алі як білка. Бо він не теж так, він не так.
Сільпо. Насправді дуже приємно бачити, що тут вже все, зовсім все готово до відкриття. В магазинах завершується вже останні приготування. Бачите, завезли плитку, яку положать в цих магазинах. Буде новий торговий центр Трускавці. А, на одному магазині все ж ми бачимо напис відкриття незабаром. <laughs> Хтось планується відкрити вже і незабаром. Поки що активно використовується парковка. А тут буде, власне, Алло, про який ми говорили, з того, що відомо. І Сільпо. Ще пропоную перейти на інший бік, подивитися. Здалеку воно краще все буде видно. Можна буде оцінити тепер на загал все. О, там авто, аквапарк, вокзал. Все поруч. Навіть Бескід видно на горизонті. Цікаво, чи зможе скласти торговий центр конкуренцію цьому базарчику, який тут вже роками, десятиліттями. Молоко продається з бочки, хто не бачив, давно такого вже не бачив.
О, цікаво, що бачите, звідси Ісуса навіть видно. Голову Ісуса вище торгового центру видно. Помаранчево-чорні кольори. Кольори донецького шахтаря. Думаю, це просто співпадіння. От новий торговий центр і Тесла. Риночок. На камені як продавали, так і продають.